Свята мучениця Параскева була родом з Іконії, з надзвичайно побожної родини. Тому змалку вона зростала в дусі молитви, посту й добрих діл. Коли ж її батьки померли, вона радо збирала біля себе бідних і ділилася добром. Таким чином маєток потрапив до слуг Христових. Поганські жерці косо дивилися на майбутню святу, оскільки милосердя молодої дівчини навертало багато вірних. Коли Диоклетіян призначив до Іконії свого намісника, аби той судив і мучив християн, погани вже кинули Параскеву до в'язниці. Цей намісник, побачивши молоду дівчину, був вельми вражений її красою. Підлещувався, пропонував вийти за нього заміж, але майбутня свята вже всім своїм духом була зі своїм небесним нареченим. Таким чином почалися жорстокі муки. Її били залізом, шматували тіло до кісток, припікали вогнем. В цих тяжких муках свята віддала свого духа в руки Небесного Отця. Мученика в швидкому часі настигла кара. Він впав з коня і скрутив собі в'язи. Віддавна й в нашому народі, зокрема, свята Параскева є в великому почитанні. Її ім'я, до речі, в перекладі означає «п'ятниця». Наприклад, у Львові є маленька, але дуже гарна церква, яка носить ім'я святої Параскеви. Її так і називають у Святої П'ятниці. З Богом!